Працівників підприємства «Міськсвітло» сьогодні вітали у мерії. Міський голова Володимир Гройсман особисто висловив подяку за внесок у розвиток міста.
Сьогодні просто хочу вам сказати щиро і вашому керівнику, і всьому колективу щиру вдячність за те, що ви у нас є, за те, що ви в нелегких умовах працюєте, працюєте якісно. І фактично ми з вами за дуже невеликий проміжок часу оновили всю систему освітлення, ви продовжуєте її розвивати. Хочу побажати підприємству успіхів, всім працівникам стабільності, високої заробітної плати. І мені би дуже хотілося, щоб самим світлим містом в нашій державі була саме Вінниця. А це буде зроблено вашим серцем і вашими руками. Щиро дякую, святом вас, з ювілеєм, шановні друзі.
Грицюк Андрій Васильович, електромонтер.